Вітаю, дорога церква, мир вам. Сьогодні моя черга, я тут давно був і трошки відвик від цього місця. Але слава Богу, що ми можемо роздумати над Словом Божим, і воно таке різностороннє, що в ньому ми можемо черпати для себе приклади, з нього ми можемо брати інструкцію, як поступати правильно, як неправильно. І в ньому є вихід в Слові Божому з кожної ситуації. Як для віруючої людини, так і для невіруючої. Да? Навіть для боговідступників тут є інструкція для того, щоб вони прийшли до Бога, покаялися, поміняли свій шлях, розвернулися в другу сторону і пішли до Христа. От. Так само для віруючої людини, яка жила, заблудилася, як та овечка, але все одно могла прийти до Бога, покаятись, і Бог все одно прийме і дасть надію на майбутнє. І я б хотів би поділитися такими роздумами декілька місць Святого Письма, і перше з них це буде Откровення, 3 глава, 20-21 вірш. Тут написані такі слова. «Се стою у двери и стучу. Если кто услышит голос мой и отворит дверь, войду к нему и буду вечерять с ним, и он со мною. Побеждающему дам сесть со мною на престоле моем, как и я победил и сел с Отцом моим на престоле его. Имеющий ухо да слышит, что Дух говорит церквам». В цьому відривку Писання ми бачимо, що це говориться до віруючих людей. І в кожного з нас ми можемо уявити собі такий уявний будинок, і в ньому є двоє дверей. І в одній з дверей цих стукає Христос. І Він каже: «Се стою у двері і стучу, якщо хто услышит голос мой». Кроме того, що Він стукає, Він ще до нас промовляє, що брат, сестра, ти оступився, ти зійшов з вірного шляху, да, ти трошки заблукав. І Христос стукає і зве нас. І наша задача, коли ми заблукали, відгукнутися на цей голос. Це наш може бути поклик совісті, це може бути облічення брата, облічення служителей, облічення рідних. І коли воно нас торкається, це вже маячок того, що треба себе трошки проаналізувати, зрозуміти, де ми оступилися і від чого ми відійшли. І наступне місце Писання – це Буття, 4 глава, 6-8 вірш. Це місце Писання, воно так одне з одним перекликується і дуже така конкретна паралель проводиться.
Написано, шостий вірш. «И сказал Господь Каину: почему ты огорчился, и от чего поникло лицо твое? Если делаешь доброе, то не поднимаешь лица, а если не делаешь доброго, то у дверей грех лежит, он влечет тебя к себе, но ты господствуй над ним. И сказал Каин Авелю, брату своему: пойдем в поле. И когда они были в поле, восстал Каин на Авеля, брата своего, и убил его». Тут ми бачимо наш уявний будинок, в одні двері стукає Христос, біля інших дверей написано лежить гріх. І він вліче. Да? Влічот – це велике бажання, стремління, да? І воно нас тяне. І ми кожен день, багато раз на день стоїмо перед якимось вибором. Поступити правильно або неправильно. Да? Поступити по гріховному чи поступити по праведному. І, звичайно, да, ми як християни, ми маємо притримуватися правильного шляху і вибирати правильне. І, знаєте, от я собі порівняв, от коли гріх влічот, це як змія поїдає жабу. Змії, вони мають таку особливу властивість, вони можуть загіпнотизувати свою жертву. І я наблюдав одну картину, таку вживу навіть. Жаба, вона повзе в рот до гадюки, вона кричить, вона квакає, вона впирається, але вона все одно вже йде, тому що її завлікло. От коли в наших думках йде перемога гріха, він нас вже затягує. Поки він там лежить під дверима, поки він нас влічить, да, він там кричить, стоне, не знаю, да, маячками махає, руками махає, що давай, давай, брат, давай, сестра, йди сюди, да, тут хорошо. І поки він там лежить, ми над ним власні. Але тоді, коли ми приймаємо рішення його пустити в своє серце, це для нас стає пагубою. Це нас вбиває, це нас збиває з вірного шляху. І несе дуже погані наслідки. Як ми бачимо, да, в історії Каїна з Авелем, все було добре, Каїн і Авель принесли жертву, і в Каїна зародилась така, да, завість до того, що Бог прийняв жертву Авеля. І так досить цікаво, да, перед тим, як ми маємо поступити неправильно, перед тим, як ми внутрі себе вагаємось, боремось, до нас теж говорить совість, до нас промовляє Бог. Да, і Бог проговорив до Каїна, каже, якщо не робиш доброго, то не піднімаєш ще ти лице. Да, коли ми хорошо поступаємо, нас хвалять, нас все хорошо, ми такі хоп, і осаночка вирівнялася, і все, і ми такі молодці. А от коли десь злукавив, десь увильнув, десь згрішив, десь то ми як би подальше, там, в уголку, щоб мене ніхто не бачив, занишкатись і уйти десь подальше. І Бог каже, да, от все у твоїх руках. От поки гріх там, ти його тримаєш на відстані. Да? Поки ти не рішився в своєму серці, ти не згрішив. І от завжди от така дилема, да? Кого ми виставляємо за двері? Чи ми виставляємо Христа, чи ми виставляємо сатану, і ми його там, как би, да, написано, що покоритесь Господу, противостаньте дьяволу, і он убіжить від вас. Да, от наша задача противостать гріховним мислям, гріховним поступкам. І людина, коли піддається гріху, то сатана затьмарює розум. І наступне місце Писання я б хотів би прочитати, це у нас Римлянам 6 глава, 16 вірш. Неужели вы не знаете, кому вы отдаете себя в рабы для послушания, того вы и рабы? Кому повинуетесь, или рабы греха к смерти, или послушания к праведности? В цьому відривку Святого Писання ми бачимо, що наслідки, да, є наслідки за все. Якщо ми раби гріха, воно приведе к смерті, да, летальний исход. Или послушання к праведності. Якщо ми слухаємося Слова Божого, якщо ми вникаємо, якщо ми тримаємося, да, якщо ми стараємося триматися подалі від гріха, то послушання к праведності. І да, хто кому покорився, тот тому і раб. І коли людина піддається гріху, як ми читаємо в притчах, там за нерозумного юношу, да, є, що його там совратили, то в першу чергу, коли ми піддались гріху, гріх забирає в нас розум. Да, от, как би, там, людина, не знаю, пішла пити, да, запив, все. Да, написано, що били мене, що було, происходило, не знаю, проснувся, все плохо. <laughs> Або ще хуже. От. І хочу навести такий приклад за гриб. Є в світі один гриб, він називається кордрицепс. Це досить цікавий гриб. Він маленький, він паразитує буквально, ну він це паразит такий, м'яко говоря. Але суть яка, він розпорошує спори, і вони з вітром розпорошуються на комах. На комах, насікомих, там, мух, там, павуків. От участилися случаї зараз, несколько последніх, зараз там фотка облетіла інтернет, я забув скинути її, щоб її вивели на екран. Там павук тарантул. Коли він вдихає спори цього грибка, він йому затьмарює розум, але він ще в придачу того, він може ним руководити. І виходить, він зомбує цю тваринку, він її веде в йому нужне направлення, там повище десь на гору і на сонце, щоб цей гриб дозрів і викинув знов більше спор, і він проростає вже через це насікоме. І виходить, воно вдихнуло осознано, але вже поступки, які воно далі робить, не розуміє. І це досить такий приклад для нас того, що Коли ми вдихаємо гріх, він нас затьмарює розум. Тоді він нами управляє, тоді він нашу життя розрушає. І після цього він нас вбиває. Після цього наслідки летальні. Тому теж такий, якби, в природі є така штука. І це досить цікаво. Да? От саме інтересне, що він керує жертвою, він його, не паралізує, він просто бере управління над мозком. І хочу зачитати наступне місце Писання. Івана, 14 глава, 23-27 вірш. Тут написані такі слова. Це Ісус навчав учнів, і в нього був діалог з Іудою Іскаріотом. І Іуда задав вопрос, давайте з 22 вірша. А, ні, не Іскаріот написано, вибачте. Иуда не Искариот, говорит ему: «Господи, что это ты хочешь явить себя нам, а не миру?» Иисус сказал ему в ответ: «Кто любит меня, тот соблюдает слово мое, и Отец мой возлюбит его, и мы придем к нему, и обитель у него сотворим. Не любящий меня не соблюдает слов моих. Слово же, которое вы слышите, не есть мое, но пославшего меня Отца. Сие сказал я вам, находясь с вами. Утешитель же Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам. Мир оставляю вам, мир мой даю вам, не так, как дает мир, я даю вам. Да не смущается сердце ваше, и да не устрашается». Це досить цікавий відривок письма, тому що коли ми вибираємо Христа, ми його пускаємо в свою обитель. І Він каже: я вам даю мир. І Він каже, що не тільки я прийду, прийде мій Отець, мій Отець вас наставить. І саме цікаве то, що написано 26 вірш. Дух же, Утешитель же, Дух Святой, которого пошлет Отец во имя Мое, научит вас всему и напомнит вам все, что я говорил вам. Досить цікавий такий вираз, тому що коли ми приходимо до Христа, ми духовні християни, да? Ми маленькі діти. І Бог каже: я вам пошлю Духа Святого. Він є утішитель. Він та няня, яка буде заботитись про вас, Він буде напоминати, Він буде вас наставляти, підтримувати, коли вам тяжело, Він буде допомагати. І от класно, коли в нашому будинку царює оце триєдине царство Бога, да? Коли є Ісус, який приніс за нас жертву, є Бог, який люблячий папа про нас заботиться і захищає нас від усього. І є Дух Святий, ця няня, да, яка нас тримає на руках, коли ми вдарилися, коли ми оступилися, Він може до нас прийняти, приголубити, обняти і нас утішити і підбадьорити.
Іноді ми, будучи вже віруючими, все розуміючи, можемо просити Бога вийти за двері. Але цього не треба робити. Так як з Богом приємніше, веселіше, правильно і правильні наслідки з цього. І наступне місце Святого Писання хочу зачитати, це Матвія, 12 глава, 43-45 вірш. <clears throat> Когда нечистый дух выйдет из человека, то ходит по безводным местам, ища покоя и не находит. Тогда говорит: возвращусь в дом мой, откуда я вышел. И, придя, находит его незанятым, выметенным, убранным. Тогда идет, берет с собою 7 других духов, злейших себя. И, войдя, живут там. И бывает для человека того последнее хуже первого. Так будет с этим злым родом. Це вже наслідки того, коли ми граємо в святого, да? Коли ми как би питаємося на двох стульях усидіти. Ми как би і віруючі, і полувіруючі, і невіруючі. Да? От охота і там побути, і там побути. Але святе місце, воно не буває пусте. І такі речі написані, вони, ми читаємо в Слові Божому, це іменно написано до віруючих людей. До тих людей, які пережили зустріч з Христом. До тих людей, які столкнулися з перешкодами, столкнулися з випробуваннями. Але вибрали таку позицію, що уйти в тіньок, порішатися, да, там, сам з собою розбиратися, в собі закритися. А сатана, він не спить. Як моя мама казала, каже, сатані 5000 років, і він знає, хто на яку вудочку клюне. Він знає, що кому закинути. Да? В мене там, я вспильчивий, мені хватає, там, щоб мене там з полдрига і завели. Да? Кому-то хватає, не знаю, хто-то заходить там в відділ алкоголя, в нього руки трусяться, да? Хто-то там, йому важко від чогось взгляд відірвати. От він знає, кому що закинути. Да? От як опитний рибак, він йде на рибалку, він бере там з собою там, опариш, хлібчик, черв'ячок, він знає, що вже на цю снасть, він вже знає, що клюне. Так само сатана, він кожному закине те, що йому треба. От наша задача протистояти цьому. Наша задача закрити двері, там, не знаю, підперти чимось, <laughs> заколотити їх, щоб він там, якщо навіть він там лежить, він завжди буде лежати, він завжди буде влікти, він буде нам закидати те, що нам треба, те, що нас зачіпить. Но ні в якому разі не клювати. Коли риба клюнула на вудочку, коли вона вже на гачку, в неї путі назад нема. От рибак вже тягне, все спокійно. І рибак получає удовольствие, коли там таке є вираження заморити рибу. Да? Ти просто тягнеш і все. Как би, там впирайся, не впирайся, ти вже попався.
І можна собі задати декілька питань. Кому я підкоряюсь і служу? Да, це одне із питань таке. Тоді, хто в мене за дверима? Да? От, чи я виставив Христа за двері, чи я виставив сатану за двері, кому я протистою, да? З ким я борюся? От ми іноді можемо боротися проти Бога. Да? От Бог Павлу сказав, каже, тяжело тобі йти проти рожна. От такі ситуації. І які будуть наслідки, <clears throat> якщо я так живу? Да? Які будуть последствия? Що прийде в мою життя? Я живу в моменті, чи я думаю про себе, про своє майбутнє, про своїх дітей, там, як далі буде, да? Що я залажую зараз, який фундамент? Тому що ми строїмо будинок, ми залажуємо фундамент. От ми, мабуть, да, в кожного з нас є точка відправлення. І от ми зараз цю точку відправлення строїмо. І ми маємо розуміти, що в нас далі, який буде результат. Хай Господь благословить нас бути вірними і відданими Йому. Амінь. Помолимось. Творець неба і землі, Тобі подяка за Твоє піклування, за Твою заботу про нас. Дякуємо, Боже, що Ти любиш, милуєш. Дякуємо, що Ти нас вибрав. Ти торкнувся нашого серця, Ти дарував прощення. Боже, я дякую, що ми знаємо Тебе і ми можемо служити Тобі. Дякую, Боже, що Ти терпиш, Боже, Ти нянчишся з нами, Ти прощаєш, Боже. Іноді недостойні, Боже, погано поступаємо, неправильно поступаємо, знаємо, що неправильно поступаємо, Боже, но Ти прости. Положи свою милість і ласку, даруй осознавати, даруй каятися, даруй розуміти Твій дар, спасіння, даруй розуміти Твій задум і слідувати за Тобою. Дякую Тобі, що Ти нас навчаєш через Слово Твоє. Дякую, що Ти наставляєш. Тобі подяка. Амінь.